Не йдіть, а біжіть в Аврору, тому що з 14 по 20 квітня стартував грандіозний розпродаж великодніх товарів зі знижкою до 70%. З кожним днем вибір цих товарів стає менше, бо їх дуже швидко розбирають. Тому я вже покажу те, що залишилось в нашій Аврорі. В достатній кількості ви ще знайдете підставки для яєць та барвники для їх окрашення. Італійська паска панетон, вага якої 500 грамів, різноманітні посипочки для декору вашої пасочки, а для їх приготування та випікання знайдете дріжджі, родзинки, цукор-пісок, ванільний, різноманітні за розміром форми, силіконові, паперові, металеві. Тож не гайте часу і поспішіть в Аврору придбати товари за вигідними цінами.